Завдяки кабалі є шанс уже в цьому житті виправити себе повністю і прийти до найвищих духовних станів. Тому не зволікайте. Так що одна річ, що я займаюся вдома самостійно, читаю, що таке творець, що таке вища сила, і розмірковую. Я можу відкрити Бааль Сулама, почитати, я можу його сина Рабаша почитати, який залишив нам методику духовної роботи в групі. І я починаю розуміти, що мені для цього виправлення, для цієї роботи, що ця робота, вона антиегоїстична, що я повністю отримання егоїст, а творець повністю віддача, любов і альтруїст, і що мені для того, щоб зв'язатися з ним, потрібно стати таким, як він. І я починаю бачити, що є закон головний, що я повинен полюбити свого ближнього як самого себе. І це не якась там романтична, моральна, етична історія, а це дуже серйозна, глибока і непроста робота. Любити ближнього, змінювати своє ставлення до людей навколо і взагалі до всього світу. Через любов до ближнього я можу прийти до любові до Творця. Тобто я повинен побудувати правильний контакт зі своїми ближніми, а це будь-хто, з ким я контактую, і таким чином вийти на рівень любові і зв'язку з Творцем. Тому я починаю бачити, що для цієї антиегоїстичної роботи мені потрібно більше сил, ніж у мене є. І я рано чи пізно потрапляю в групу, там, де мої однодумці, і вони мають таке ж саме бажання. От я жив у цьому світі і не бачив таких людей. А раптом обставини склалися таким чином, ну, творець дав, що називається, дав мені групу, де у кожного є таке ж бажання, як у мене, у кожного воно невеличке, і ніхто з нас не може наодинці досягти цього рівня.